Привітулечки, мої дорогі друзі! Довгождане відео. Всі полюбляють такі відео. Обзор покупочок. Сьогодні я була на базарі, прикупила багато чого і для себе, і для собачок, і для городу. Зараз я вам покажу. В мене покупочки із магазину «М'ясний». У нас така є сеть магазинів у Кривбасі МК «М'ясний». Ну, не знаю, як по-другому ще це сказати. В общем, він така сеть магазинів у нас по всьому місту. Там дуже дешеві товари. Чого дешеві, не знаю. Ну, там і фарші набагато дешевші, і собачі всякі ласощі набагато дешевші, і за ковбасами дуже величезні очередя стоять, за сирами твердими. Ну, в общем, отакі діла. Ну, я сьогодні там брала фарш і, ну, в общем, показую, друзі. Так, саме перше, що в мене тут стоїть, це я купила ось ось сиворотку. Сироватка. Бачите, така жовтенька, жовтенька, жовтенька. Прям в цей раз прям вообще така класна. Наверно, і я в чашечку налью, трошечки вип'ю. Сироватка, вона дуже полезна для кишечного тракту. Дуже-дуже вона нормалізує це, ну, такий свого рода антибіотик натуральний. Вот так от. Вона все-все-все нормалізує. Так, оце двохлітрова баклажка від Кока-Коли, 14 гривень. Получається 7 гривень за літр. Ну, я попитала, походила там у некоторих людей, то у всіх була по 10 гривень за літр, а це жіночка, в неї оставалось дві баклажки, вона оце по такій ціні. Ну, мені хватить цієї, бо собаки щось погано стали пить. Ну, курочкам, оце курочкам я беру, вони дуже добре п'ють, і щоб не було поносу, щоб вообще, щоб все в них було добре. Далі. Оце в цьому магазині, що я вам казала, МК «М'ясний». Купила я собі фарш на пельмені. Я вже його раз взяла. Друзі, він такий класний. Зараз покажу ось. Покажу. Звиняйте, у нас немає світла, тому може погано видно. Нас відключили аж зараз начало 12-го дня, а включать десь біля 5 вечора аж. У нас аварійне відключення, не планове, а аварійне. Гляньте, який фарш класний. Це, коротше, я купила один пакетик. Я попросила, щоб вона мені 2 кілограма, друзі, ну, поклала, але в різні пакетики.
Трохи більше вийшло, бачите, який гарненький, дуже гарненький фарш. Я прям в шоці, чесно. Це в мене на пельмені, на котлети. Вообще, гляньте. Ой. Я, кстати, його попробувала. Хто любить сирий фарш їсти? Звісно, нельзя таке робити, але я просто попробувала. Свіженький, дуже добрий, дуже-дуже. Оце такий фарш в тому магазині стоїть. Зараз, друзі, скажу. Фарш асорті називається. 89,97 за кіло. Я купила 2 кілограма 244 грами на 201,89. Ось, зараз я вам покажу. Ось, бачите, це чек отсюда. Так, далі, що я в тому магазині купила? Купила шлунок говяжий подрібнений. Ось, бачите, яка оце фірменний отой магазин, оце емблема його. Вон такий, бачите, воно м'якеньке. Це я буду в кашу кидати. Буду варити пшеничну кашу собакам і буду кидати оцей такий м'ясний, короче, говяжий шлунок, він подрібнений, як на фарш наче. Поняли? Це мені посовітував мій знайомий, він теж такий, як і я. Ну, ми знаєте, ми всі оце такі називаємо себе больні на голову насчет кормлення бездомних животних. Бо ми на цьому помішані. Це заразна болезнь. Це, люди добрі, якщо ти почав кормити бездомних тваринок, то будеш це робити все время і будеш додому всіх стягувати. Ну, оце я така, це мій знайомий такий, оце він там частенько заходить і купляє. Він, кстати, недорогий. 19,97 за кілограм. Тут 894 грама на 17,85. Оце я купила. Це я купила одну ковбаску таку. Ну, ковбаску, це я так кажу, просто образно. Хочу спочатку спробувати, як мої тваринки однесуться до нього. Тоді буду брати багато і своїм, і бездомним. Кстати, дуже велике дякую всім, хто мені кидає грошики на карточку. За ці гроші я купляю їду для бездомних тваринок і кормлю їх. Велике-велике вам дякую. Так, далі, друзі, купила ще отаку ковбаску. Це фарш, корм для тварин називається. Це теж фаршик, бачите. Бачите, таке м'якеньке воно. В цьому ж магазині він по 15,97 за кіло. Тут 868 грам на 13,86. Дивіться, почти кілограм на 14 гривень. Майже на 14 гривень. Це копійки, друзі, це копійки. Буду в той магазинчик заходити почаще.
Він далеченько, звісно, да не далеченько, він дуже далеко від мене. Це на центральному міському базарі, він там знаходиться. Ну, я там просто сьогодні скуплялась, була, я сьогодні ходила, друзі, паспорт хотіла міняти, мені 45 год исполнилось. Ну, я просто вирішила вклеювати фотографію. Там у нас рядом оцей паспортний стол, і тоді я пішла ще й на базар скупитися. Оце таке діло. В общем, друзі, оце в мене чек на фарш свій і собачі оці ласощі получилося на 234 гривни 30 копійочок. Оцей получається так. Все, ну, в принципі, в мене чеків більше немає, тому що це далі я вже скуплялася на базарі. Ну, так, в м'ясному відділі, іменно там, де продається домашня свининка, говядинка, баранинка, ну, вкуснятина, в общем. Дивіться, яка шкурочка. Це я спеціально ходила, шукала, та не ходила там у одної жіночки, я тільки у одної жіночки я беру, бо таке добре сало іменно, це, бачите, таке прям на цій. Ой, Скоринка така на соломки піджарена, наче, бачите? Отак, отаке, такий кусочок сала. Подешевшали сало 150 гривень за кіло. Я вообще в шокі. То я оце купила отакий кусок. Він вже, друзі, посолений. Хтось в мене питав, а чого ви не даєте рецепти, як ви солите чи маринуєте сало? Я не солю і не мариную. Я оце купила, воно вже посолене, присолене. Я більш йому нічого не роблю. Єдине, якщо я купляю таке товсте з м'ясною прорізю, то тоді я його варю у цибулевій шелухі. Ото, знаєте, у мене є рецепт на каналі, пролистайте, будь ласка, воно дуже добрий цей рецепт. І потім з часником його в морозилочку кладу, ото от вкуснятина, то, звісно, теж вкуснятина. Ну, це мені хочеться такого свіженького, свіженького, солоненького. Не в розсолі, не в чому такому. Це мені оце таке я дуже полюбляю. Так, зараз я шкурочкою отак от доверху покладу, щоб бачили, що воно таке. Ой, вкуснятина, дуже, прям дуже мені захотілося. Потім трошки далі пройшла, там моя знайома. Міра, тікай, тікай. О, собачки вже почули запахи. Купила кров'яночку отаку.
Кров'яночка 180 гривень за кілограм. Дуже добра, друзі. І на сольку, і на часничок. Ой, така вкуснятина, прям, прям дуже-дуже вкусна. Не помню, скільки я заплатила. По-моєму, на 100 гривень. Щось вона сказала 102 з копійками. Вона попросила, я їй даю 200 гривень, вона попросила в мене оці копійки пошукати. Я кажу, в мене немає. То, я говорю, ну нема, ну чесно нема. То вона каже, та давайте тоді за 100 гривень, та й все. Оце, коротше, я купила оце таке колечко за 100 гривень кров'яночки. Дуже добренна, дуже-дуже. Так, далі купила, ну, як без цього на базар піти і не купити сімочок. Я дуже люблю лускать. Дуже-дуже прям. У мене буває аж, не знаю, друзі, у вас таке буває мозолі на пальцях від лускання сімочок. Оце в мене таке буває, бо я тільки руками лускаю. Гляньте, велика сімочка. Велика, хороша. Хороша. Оце, коротше, це баночка літрова я купила. 35 гривень баночка. Така, класна. Класна, класна, дуже-дуже класна. Так, трошки зараз подвину, бо не поміщаються наші ласощі. Так, далі, друзі, що я тут купила? Що? А, ой, я й забула, боже, ще й на самий низ поклала, придавилося, навірно. Йшла мимо, знаєте, вже забула ту жіночку, я до неї частенько раніше ходила. Коріяночка, вона робить такі всі свої, знаєте, корейські оці вкусності, ласощі. Я в неї морковку часто брала, ну, по-корейськи, потім там баклажани такі квашені. Ви знаєте, наші таке не вміють робити. Щось вони туди таке кладуть, що в них воно трошки друге, от друге. І рецепти вони нікому ж не кажуть. А це мені захотілося кімчі. Капусточка оце пекінська, бачите, така. Це така. Ніколи не пробувала, якщо чесно. Це мені дуже-дуже захотілося. Вчора надивилася відео. Думаю, зайду до тої коріяночки, якщо там буду, і обов'язково, обов'язково куплю. То вона мені каже, в цей раз вона не дуже гостра, бери. Ой, добра. Друзі, це таке об'їдення. Ого, не гостра. Гостра. Ой, капець. Друзі, така вкуснятина, чесно вам скажу. Оце, короче, 250 гривень кілограм. Оцей кусочок, друзі, майже на 70 гривень заважив. Дуже дорого. Ну і дуже добре. Ой, добренне.
Ой, добрене, друзі. Зараз буду варити картошку у мундірах. Оце мені таке захотілося. Наріжу кров'янки, наріжу цього сала, поріжу кусочками цю кімчу. І як сяду, як наминать стану. Ой, так вже хочу їсти. Ну це вже більше, біля 12 часов годин. А ну, зараз гляну, зараз гляну точно. Угу. Вже 15 минут першого дня я ще не їла. Не їла, ні кофе не пила, нічого. То оце, знаєте, оце мені ці запахи, я прям не можу, аж слюнки течуть. А це я купила собачкам косточки. Зараз дам їм, хай поласують. Ось, бачите? Це такі говяжі оце сухожильки, ой, сухожилька кажу, суставчики. Оно, Міра вже нюхає, вже моя дівчинка нюхає. Мірушка, щас дам, щас, щас, не трогай, не трогай. Оце, короче, оце лак, а і ось трошки таких малесеньких, тут два кусенчика. А то такі сустави, це говяжа. Я десь два рази на неділю своїм собакам обов'язково даю говяжі кості. Це дуже полезно їм і для організму, і зубки вони точать, чистять. І вообще, друзі, в общем, оце це треба давати. 20 гривень кілограм. Оце, короче, завісило, друзі, на теж, щось вона 31 з чимось сказала, а в мене 50 гривень було. Вона каже, не знайдете копійки? Я говорю, немає. Ну, тоді, каже, за 30 гривень забирайте. Ото я, знаєте, довольна була. Сьогодні вообще день прекрасний. І скупилася, і на паспорт здала документи. Ну, в общем, все нормально, все добре. В общем, друзі, оце отака у мене сьогодні покупочка. Отакий обзорчик у нас, друзі, получився. Будь ласочка, ставте лайки, не лінуйтеся. Вам не тяжко, а мені так приємно. Дуже-дуже вам дякую. Пишіть, будь ласочка, коментарі. Дуже вам, дуже всім дякую. Всім-всім відповім. Отака, ой, ковбаска така гарна. І сало. Бачите, яка шкірочка така прям темна-темна. Я дуже таке люблю. Дуже. І воно не тонке. От в прошлий раз я купляла, воно таке якесь тонесеньке було. А в цей раз прям, ну, таке вкусненьке, вкусненьке. І буду оце заходити в той магазин, як буду там на тому районі.
Буду купляти оце для собак. Воно по грошикам, я дивлюся, дуже-дуже вигодно. Оцієї ковбаски, ну це так, да, це оцієї ковбаски, получається, хватить на 6-літрову кастрюлю мені зварити собакам їсти. І своїм, і бездомних піду покормлю. То, короче, получається, оце майже на 16 гривень оцей. І, получається, я на 6-літрову каструлю сиплю почти кіло пшеничної крупи. Ну, хай буде кіло, допустим. Там грам десь 800 я сиплю, бо тоді вона дуже-дуже така в'язка, вони таке не полюбляють. Це, виходить, десь 11 гривень. Це 14 і 11, ну, це копійки, друзі, правильно? Це копійки. Лапи стоять 25 гривень за кілограм. Так лапи нельзя, в принципі, давати собакам. Чого їх продають? Ну, я не пойму, там трубчаста кость. Ну, бачите, оце таке. Вообще, саме отаке полезне, це говяжий желудок. Це шлунок говяжий. Це дуже. Тоже ось, ну, майже на 18 гривень оця ковбаска. Це теж дуже-дуже вигідно. І кімчі ось вам. Бачите. Чогось, знаєте, я дивилася у відео, вони червоним цвітом, оця капусточка, получається. А в них, оце, бачите, чогось вона такого цвіта. Ну, дуже добре, такий аромат і такий вкус якийсь інтересний. Я навіть не можу описати. Я перший раз її попробувала, чесно. Я як ото інопланетянка, якщо чесно. Бо я це іменно кімчу я ні разу не пробувала. Чогось мені казали, що воно не добре. Я не дуже люблю пекінську капусту, якщо чесно. Ну, воно така вкуснятина, прям капець. Дякую, друзі, дякую, дякую. Величезне, величезне вам дякую. Хай вам всім щастить, мирного неба, теплого та ясного сонечка. Усім, усім. Друзі, забула свою таку головну покупочку. Я його шукала, в нас немає на базарі, єлі знайшла. Скоро ж городом займатися будемо. Нема ніде карбаміду, друзі, єлі знайшла. Карбамід купила. 65 гривень за кіло. Я купила 2 кілограма останні. Там така величезна, тільки привезли і дуже велика очередь стала. Люди його просто гребли. Мені останнє оце 2 кілограма залишилось. Ну нічого, на слідуючий раз піду, може ще буде, то ще візьму. Оце такі діла. Ще мені залишилося із добрива купити нітроамофоску. Ну, нітроамофоска є везде, я попитала, теж 65 гривень кілограм. Ну, то я вже на слідуючий раз куплю, бо, бачите, дуже-дуже всього багацько, то і так єлі дотягла. Ну, тепер, друзі, все. Зараз собачкам дам кісточки оці попробувати. Мірушка.
Ой, на кісточку. Отак. Бачите, як подобається їм. На, Тайсон, тобі пом'якішу, на. На, моя зірочка, на. А Тайсон зараз буде 3 часа видьоргуватися. Ну нічого, він потім буде, друзі, їсти. Він в мене такий товариш, його говядина, він був бездомним, я його собі забрала. То він говядину дуже рідко кушав коли, то виходить, що він оце буде 3 часа нюхать, дивитися, потім Міра підійде і він почне їсти. Ну, тепер, друзі, оце і все. Всім, всім, всім велике дякую, всіх міцно, міцно обнімаю, дуже у вас всіх, всіх вас люблю, поважаю, всім мирного неба, теплого та ясного сонечка.